Всім доброго вечора. Мене звати Вадим Букатко, я засновник телеграм-спільноти з сорока п'ятьма тисячами новоприбулих українців у Канаді, більше сімсот тисяч повідомлень на тему отримання піар і вирішення різних а, таких життєвих проблем по інтеграції в новій країні. А, в гостях сьогодні Олег, Олег Шиндлер. А, він являє, він ліцензований міграційний консультант, голова спілки українських міграційних консультантів ар сі сі ю ей. А це такий колективний розум, колективна думка і колективний голос е, українських новоприбулих, е, які захищають наші інтереси, завжди виступають, телефонують, відправляють запити. В Канаді більш розвинутий інститут організації, чим інститут е, фізичної особи, і голос е, сильніший, скажімо так, має більшу силу від організації. Олег, тобі слово. А, ще добавлю, з Олегом ми робили вже багато вебінарів, і хочу подякувати Олегу тут при всіх за надану проспонсоровану камеру для того, щоб було гарне, якісне відео, бо то, що контент завжди в нас хороший, корисний, але картинка трошки хромала. Тому, Олег, дякую тобі, передаю тобі слово.
Дякую, Вадиме, дякую, що ти до мене знову звернувся. Радий всіх бачити і вітати. От, і, власне, якраз от ми сьогодні продовжуємо от ініціативу, яку вже кілька моїх колег з Вадимом е, робили. Е, ми допомагаємо нашій громаді багато, ну, по, по багатьом напрямках, так, і ті, і з адвокацією е, інтересів української громади в контексті еміграції, і з тим, щоб просувати якісь ініціативи е, на різних рівнях уряду, і федеральний уряд, і провінційні уряди, і якісь більш локальні ініціативи.
От, і, власне, сьогодні ми займемося такою корисною штукою, як е, організація різних заявок через GCkey портал. Тобто е, це спеціальний портал Міністерства імміграції, де кожний, кожна людина може створити собі аккаунт і на сайті Міністерства імміграції організувати собі різні типи заявок. Тобто через цей портал підготовлюються і адмініструються, власне, різні види заявок. Сьогодні ми конкретно зупинимося на е, документах, які дозволяють тимчасове перебування в Канаді. Тобто, ну, я зразу, напевно, анонсую, що ми це зробимо одну велику сесію, яку ми потім е, розділимо на кілька менших, корот, коротших роликів. Але мета сьогодні зачепити, як правильно зробити собі заявку на продовження робочої е, дозволу на роботу, на продовження дозволу на навчання, на продовження visitor record у і окремо на вклейку візи в паспорт. І, ну, перед тим, як перейти вже до якихось моментів, я хочу ще от зачепити важливий момент, що е, ну, грамотність, ну, так, у нас у всіх має трошечки така юридична грамотність е, стосовно понять.
Давай тепер юридичними.
Ми звикли казати такі поняття, як студентська віза, робоча віза. Е, давайте трошечки розділимо це, і я хочу це впорядкувати. Е, в нас існує такий документ, як, е, власне, в'їзна віза. Ну, це Temporary Resident Visa. Це документ, який дозволяє в'їхати в Канаду. Це той документ, який вклеюється в паспорт. Вже в цього документу в нього є підкатегорії всередині самого документу. Це може бути бізнес, це може бути visitor, це може бути worker, це може бути студент. От, е, але це все одно один і той самий документ, який вклеюється в паспорт, і одна і та сама заявка, як, на яку треба подавати. Крім того, ми маємо дозволи. От, власне, дозволи бувають різних типів. Ми маємо work permit, це дозвіл на роботу. Це от документ формату А чотири, який дозволяє працювати. Він не є візою. На ньому навіть написано знизу, що він не дозволяє е, заново в'їхати в Канаду, якщо ви виїхали. Для в'їзду треба мати саме вклеєну в паспорт візу. Є study permit, це дозвіл на навчання. Є в нас документ, який називається Visitor Record. Це документ, який продовжує тимчасове перебування для туриста чи візитера. Е, у випадку CUAET це документ, який найчастіше видавали дітям е, на три роки, е, щоб діти могли відвідувати школу, садок і просто перебувати на території Канади. Окремо треба виділити, що Visitor Record і Visitor Visa або Temporary Resident Visa – це різні документи, і в них різна функція, ще раз наголошу. І насамкінець є ще один тип документів, ми його сьогодні не будемо розглядати, ми просто тільки я згадаю про нього, це Temporary Residence Permit. Це теж документ формату А чотири, це спеціальний документ для тих людей, які по тим чи іншим причинам стали е, недопустимі в Канаду. Це можуть бути якісь медичні причини, це можуть бути якісь е, кримінальні причини, непогашена судимість. Це може бути навіть адміністративна така штука, що людина недопустима, тому що в неї закінчився паспорт, а новий вона не встигла зробити. Цей документ дозволяє регуляризувати і легалізувати своє перебування в Канаді.
Власне, перше, що ми зараз зробимо, і це буде наш, от, власне, перший е, ролик, ми зараз з вами прослідкуємо, як от з нуля спочатку створити собі, власне, G C K аккаунт. Чому це важливо? Е, більшість з вас, хто ще не продовжував собі документи, напевно, цього аккаунту ще не мають. І коли ви подавалися на CUAET свого часу, ви використовували інший портал, не G C K портал. Це той портал, який був зроблений для CUAET. Продовжити Work Permit через той портал неможливо. Продовжити Study Permit через той портал неможливо. Е, хоча був певний період, коли можна було, але вже це закінчилося. Тому ми робимо всі операції ці тільки у G C K аккаунті. Власне, для цього ми з вами зробимо наступну штуку. Я зараз от просто буду показувати вживу, як це все е, е, робиться. Давай, напевно, для цього я поділюся екраном.
Да, будь ласка, дякую, Олег.
Так, видно мій екран?
Видно твій екран. Так. Є.
Добре, і ми йдемо зараз, власне, от, е, що це за G C K аккаунт? Власне, давай я покажу, ну, це вже як логін сторінка, звідки заходити. Ми посилання залишимо під відео, звичайно. Перше, що нам треба зробити, це, власне, sign up, записатися на ось цей, е, на цей портал. Власне, заходимо, приймаємо всі умови. Перше, що нам треба створити, це е, логін та пароль. Давайте зробимо, що в нас буде користувач тест Тестеренко. От наш пан Тестеренко приїхав е, до Канади. Е, окей, значить, я буду собі паралельно занотовувати те, що я роблю, бо нам ще потім треба буде логінитися. Тест Тестеренко.
Щоб потім не прийшлося скидати пароль.
От, значить, прошу?
Щоб потім не прийшлося скидати пароль. <laughs>
Саме так, саме так. Давай зробимо паролем Ukraine е, двадцять двадцять два, знак оклику, собачка. Так, що нам ще треба? Ага, треба, щоб цей пароль е, по, е, по, ну, другий раз його написати.
Так, да, співпадали паролі.
Так, так, так. От, пропишемо його ось тут. Співпадає. Поїхали далі. Тепер нам треба встановити собі е, Recovery Questions. Це питання, які дозволять вам відновити цей пароль у випадку, якщо треба буде, е, ну, якщо ви загубили е, дані свої. Давайте просто рандомно виберемо якісь питання. От я просто пишу, давайте так, наш медовий місяць буде в Торонто. Е, наша memorable person буде, ну, наприклад, я не знаю, давайте генерал Залужний. Е, так, це треба теж записати. Так, е, натяк, давайте напишемо генерал. Так, дата. Ну, ми з тобою сьогодні робимо запис, це у нас якраз шістнадцяте жовтня. Давай цю дату і використаємо. двадцять п'ять, десять, шістнадцять.
І я тут запишу, що це в нас е, video date. Все. Поїхали. Окей, тепер нам треба вибрати якийсь імейл. Дивіться, зверніть увагу, мені в цьому, конкретно в цій сесії, мені не обов'язково робити імейл. Е, ви собі, звичайно, робіть. Е, бачите, ми можемо скіпнути. Тобто я зараз виберу опцію Skip. От, і тепер я натискаю Continue. Воно мене зараз перенаправить на... Ага, от двохфакторну аутентифікацію треба зробити. Значить, давайте я зроблю на цей випадок собі, встановлю імейл, який мені підтреб-, треба буде для цього. Я візьму один зі своїх яких-небудь імейлів. Ставимо. Так, все. Зараз мені на імейл цей прийде одноразовий пароль. Прийшов. Я цей пароль тепер вставляю. І все. Тепер в мене є recovery codes. Треба їх обов'язково роздрукувати. От, і зберегти. Це те, що дозволить потім відновити доступ до аккаунту, якби раптом щось трапилося. Все, зберегли. Підтверджуємо, поїхали. Так, setup complete, continue.
Олег, питання: без, без, без recovery code можна відновити доступ, якщо втрачено, загубилось?
Е, складніше. Ну, можна їм писати, звичайно, щоб вони дали доступ, але, ну, краще не губити. Тому робіть це з комп'ютеру і робіть це тоді, коли ви от слідуєте от чітко тому, що я показую зараз. Все, переходимо зараз у портал, я логінюся, приймаю умови. Все, це ще не закінчення, ми ще не завершили. Мені тепер треба сказати, хто це, що це і куди це. Власне, нашого клієнта зовуть Тестом, а прізвище в нього Тестеренко. Так, його email-адресу. Тут тепер ми маємо якусь адресу вставити. Ну, давайте я вставлю ту, яку я використовував для цього. Мову порталу я вибираю собі англійську. Все, поїхали далі. Тепер ми маємо створити секретні питання та відповіді. Це якраз те, що дозволить нам е, заходити е, у портал. Ну, давай напишемо так от. Питання там, не знаю, Best Football Team. І напишемо Динамо Київ. Перепрошую вболівальників Шахтаря, але я вболіваю за Динамо. Ну, допишемо тоді так, Second Football Team. Тут напишемо Шахтар. Виберемо там третю команду, там хай в нас буде, давайте Дніпро. І четверту напишемо Карпати. Це ті чотири питання, які будуть з різною періодичністю появлятися щоразу, як ви заходите у портал. Е, зараз система захисту порталу, вона покращилася, вона йде тепер е, завжди двохфакторна, тобто там є або імейл, або коди, і завжди після того, як ви це ввели, ще є секретне питання. Тобто недостатньо мати і пам'ятати логін, пароль, е, отримати код, треба ще пам'ятати відповідь на секретне питання. Тобто з точки зору безпеки це, в принципі, правильно, з точки зору використання порталу це трошечки незручно. Ну, але маємо те, що маємо. Отже, поїхали.
Безпека не
Так виглядає зсередини наш портал. І вже всередині, отут в порталі, ми можемо різні функції використовувати. Давайте ще трошечки по порталу, по його основним моментам пройдуся. У нас є account profile, де ми можемо змінювати якісь моменти, якщо нам щось потрібно змінити. Наприклад, обновити email, змінити інтерфейс з англійської на французьку, чи якісь ще речі тут робити. Ну, наразі нам цього всього не треба. Крім того, ми можемо в цей аккаунт додати аплікацію, яку колись ви з якогось іншого аккаунту робили. От, наприклад, ви не пам'ятаєте, там, не можете зайти в якийсь аккаунт, але ви пам'ятаєте дані своєї заявки, ви можете залінкувати сюди. Ті, хто подавали заявку на піар на федеральному рівні, те, що показувала Богдана у своєму відео, після того, як провінційній заявці був даний номер файлу, її можна приєднати уже до цього порталу просто для того, щоб моніторити прогрес. Це робиться саме через от таку от функцію залінкувати аккаунт. Тут можна в опціях вибирати те, що нас цікавить. Ну, для прикладу, Permanent Resident, вибираємо тип програми, яку ми хочемо залінкувати. Якщо це щось по там, а, в чому різниця, наприклад, Express Entry і Canadian Experience Class? Express Entry – це профіль, який ще не запросили. Canadian Experience Class – це вже саме після запрошення, як ви заявку подали на піар. Також тут можна по спонсорству заявки лінкувати, сюди можна лінкувати заявки по Federal Skilled Workers, по провінційним програмам, тобто дуже багато функціоналу. Ну, хочу як приклад показати вам, як це виглядає з провінційною програмою. Ми маємо кілька опцій, як ми можемо знайти цю заявку в системі, щоб її доєднало саме до цього аккаунту. Можна вибрати опцію з іменем та прізвищем, або номером аплікації, або номером аплікації та ю сі ай, або датою народження. Тобто теж безліч опцій. Граємося завжди, якась з опцій може спрацювати. Треба пам'ятати, що тут є лише п'ять спроб за двадцять чотири години. Якщо аплікацію не було знайдено, система вам скаже, ми не знайшли аплікацію або щось у ваших даних невірно. Тому дуже ретельно треба тут перевіряти, що ми пишемо. Е, от. Після того, як ми заповнюємо тут, от ті дані, які ми вибрали, в нас є ще дані, щоб ідентифікувати людину. Це завжди або місце народження, або паспорт. То просто переписуємо номер паспорту, або пишемо, де людина була народжена. І насамкінець нам треба ще вибрати дані, які стосуються саме цієї конкретної аплікації. Важливий момент, на якому люди часто роблять помилку, от у них не спрацьовує. Вони от кажуть, скільки людей от, е, треба додати в цю заявку, треба рахувати всіх, хто є частиною заявки. Це особливо в спонсорських кейсах. Ну, допустимо, от чоловік спонсорує дружину, правильна цифра сюди – це два, а не один, бо двоє людей. Тобто всі ці моменти треба бути завжди обов'язково, ну, ретельно перевіряти. Власне, це оцей портал. В цьому порталі ми маємо три е, функціонали. В цьому порталі ми можемо е, податися на е, якісь, е, власне, види імміграції або е, е, тимчасового проживання. Е, для біженців тут є опція подати, власне, на тимчасову медстрахування для, саме для біженців. Тут можна подати на перевірку громадянства. Е, нас буде цікавити тільки опція один, оця, там, де ми подаємося на те, щоб переїхати в Канаду або продовжити свій статус. Всередині тут ще буде під Account Messages, тут ми будемо отримувати якісь внутрішні повідомлення в рамках вашої е, заявки. І на цьому ми можемо першу частину завершити. В наступній частині ми з вами якраз поговоримо про те, як кожний з типів заявки робити.